Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Сьогодні займаюсь розмноженням винограду зеленими відводками. Ну, зараз середина липня, трошки вже пізновато, ну, на недільку десь можна було раніше. Да. Ну, є у мене тут сорт винограду Молдова, який росте вже тут у мене з 86-го року. Дуже непоганий сорт. Я би сказав, універсального призначення. Хороші смакові якості, теж можна і вино зробити. І головне, що він стійкий до хвороб, якими поражається виноград. Там вже в самі такі годи несприятливі, вологі, може трохи поражатися, пошкоджуватися. А так кожного року дає гарний урожай. Я ним дуже задоволений. І зараз хочу зробити зелену відводку для того, щоб є у мене там на арки виноград, посадив, сорт називається арочник, але він не стійкий і то підмерзне, то пропаде. Так я хочу поміняти на виноград Молдову. Ну, треба сказати так, що це називається розмноження кореневособственним способом. Тобто <clears throat> коренесобственні виногради. Не, ну, таким способом можна розмножувати тільки стійкі до <clears throat> філоксери. Значить, ну, це сюди можна віднести такі, от, допустим, стійкі, я знаю, Молдова, а із таких американські є сорта, значить, <clears throat> теж стійкі до філоксери, і вони широко розповсюджені на арках. От, і теж можна розмножувати їх відводками зеленими. О, значить, <clears throat> що для цього потрібно? Ну, по-перше, я зробив тут канавку. Значить, глибина десь 15 сантиметрів. Добавляємо сюди хорошої землі з перегноєм. От. Перемішуємо. Даже тут і удобрення є. Ну, як ви бачите, сухо. Поливаємо.
Да. І потім є пагон у нас. Він якраз от близько до землі ріс. І, як говориться, я його і використаю. Ну, що потрібно зробити? Значить, та частина, яка буде в землі, обов'язково видалити всі зелені частини. Листа, пасинки, якщо є, о, вуси. Оставить, <clears throat> як ви бачите, голий, без листя і так далі. Зелених частин. І тепер акуратно ми його вкладаємо в цю ямку. І присипаємо земелькою. Він тонкий і буде гарно тут держатися. Цей ще тут листочок знизу можна трошки убрати. Да. Цей <clears throat> пагін зелений залишаємо. Ну, щоб він, як кажуть, не тіліпався, <laughs> ми його до опори. До опори його <clears throat> не спрацювало. <laughs> Прив'яжемо. От. І, як кажеться, буде він нормально стоять. О, все. Тепер ми поливаємо зверху. Ну, у нас зона тут посушлива. Значить, дожді випав 5 мм. Земля суха, поэтому в мене тут є капельне зрошення. Я от проложу тут капельницю. От. І коли я буду включати зрошення, воно буде потихеньку Поливатися. Отака ситуація. Ну, слідкувати, щоб земля була волога. І виходить, десь раз в неділю можна додатково поливати. Да. І так він буде вкорінюватися <clears throat> аж до кінця вегетації. Якщо зими не сурові, можна лишити от, так, як є, щоб воно тут він зимував, цей отводок. От, а весною викопати і пересадити на нове місце. Якщо зими сурові, можна осінню викопати, поставити в підвал і весною посадити. Отака ситуація, друзі, <clears throat> із розмноженням винограду зеленими відводками. Так що, хто хоче розмножити виноград, можете використати цей метод. Да. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба. На все добре і до нових зустрічей.